Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». шістсот тридцять шостий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про ситуацію, про ринок пального в Україні. У нас сьогодні у студії Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, вітаємо вас. Пане Сергію, тож давайте поговоримо про ситуацію на сьогодні. Ми бачимо, що ціни на пальне у нас подорожчали. Що відбувається, які ваші оцінки цієї ситуації? Якщо можна, мікрофон.
Вітаю всіх. Ну, насправді ситуація досить неоднозначна. І якщо говорити про моторні палива, то ціни поводяться по-різному. Безумовно, сьогодні в центрі уваги знаходиться скраплений газ. Причина одна цієї напруги, яка є, це те, що заблокований кордон з Польщею. А чому це важливо? Тому що тридцять відсотків імпорту скрапленого газу в Україну надходить автотранспортом саме через польські, польську ділянку кордону. Відповідно, дуже важко замістити такий обсяг швидко. І, відповідно, це призвело до нестачі продукту на внутрішньому ринку, і через дефіцит ціни зростають. Вони зросли протягом останнього місяця з двадцяти семи до тридцяти п'яти гривень за літр, тобто майже на тридцять відсотків. І Чому дефіцит? Да? Тому що е, ситуація почала е, загострюватися ще у жовтні через те, що дуже активізувався аграрний експорт. Е, черги зросли у три-чотири рази. Тобто, якщо раніше е, черга складала три-чотири дні, і, відповідно, один газовоз встигав зробити на місяць десь чотири ходки за пальним. Вже наприкінці жовтня, на початку листопада черги зросли до двох тижнів, і, відповідно, машина вже могла робити дві ходки, тобто в два рази менше привозити пального, ніж до цього. А зараз взагалі кордон заблокований, і в кращому випадку ця машина зробить одну ходку на місяць. Тобто у чотири рази менше може привезти, ніж возила раніше. Це все призвело до нестачі продукту на внутрішньому ринку. Що роблять учасники, да? Що роблять трейдери? Ну, по-перше, намагаються якомога більше продукту переставити на залізницю. По-друге, шукають обходні маршрути для того, щоб постачати пальне через, наприклад, Словаччину, з тієї ж Польщі, з тієї ж Прибалтики, з країн Балтії, через Словаччину, через Румунію. І третє – це те, що просто шукати нові джерела постачання на півдні. Тобто в тій же Румунії бачимо, що йдуть перемовини з хорватами, з сербами і таке інше. Але швидко замістити такий обсяг важко, тому процес розтягнувся, хоча він триває, і бачимо, що там певні успіхи є. Бачимо, що якщо минулого тижня ми фіксували досить багато випадків відсутності скрапленого газу на заправних станціях, особливо на периферії, то зараз бачимо, що начебто продукт вже є, але ціна на нього тримається висока, і там вчора був черговий, чергове було подорожчання, на гривню, на півтори зросли в деяких мережах. І е, я думаю, що на цьому ціни мають зупинитися. І по наших оцінках, я думаю, що ще пару тижнів знадобиться для того, щоб ринок забезпечити достатніми обсягами пального скрапленого газу, після чого ціна має почати знижуватись. Крім того, є сезонне падіння споживання, крім того, висока ціна вона буде зменшувати попит на скраплений газ, і відповідно розраховуємо, що десь на початку, там, до середини грудня має ситуація владнатися.
Якщо говорити про інші види пального, ми там теж спостерігаємо збільшення ціни, тож з чим ви її пов'язуєте і чи це теж пов'язано з блокуванням кордону?
Ні, насправді по бензинах і диспальному ми бачимо зворотній процес, який якраз і підкреслює проблематику скрапленого газу. Чому? Тому що так, дійсно, з Польщі теж йдуть чималі обсяги і бензину, і диспального, але вони складають у загальній структурі там до десяти відсотків. Відповідно, десять відсотків замістити набагато простіше, ніж тридцять відсотків, як по скрапленому газу. І ринок це зробив, тобто багато активізувалися залізничні перевезення, і крім того, з інших напрямків ми змогли підвести необхідну кількість, і наразі на ринку немає там і озна-, ну, навіть якихось мінімальних ознак дефіциту. І як доказ цього, це те, що минулого тижня почали окремі мережі знижувати ціни. Вчора був досить масовий такий теж етап зниження, тобто там на гривню великі мережі вже національні теж знизили ціни. Я думаю, що цей процес триватиме. Я думаю, що найближче там десять днів тиждень ми побачимо ще зменшення ціни, там, думаю, що на пару гривень можуть ціни ще впасти. І це не межа, тому що дуже те, що нас трошки, скажімо так, підіграло, врятувало, допомогло, скажімо так, це те, що ціна на світовому ринку нафти та нафтопродуктів досить суттєво зменшилась. Якщо вона на піку у вересні була дев'яносто п'ять доларів за барель, то сьогодні вісімдесят, вісімдесят два, і відповідно ціни закупівельні теж знижає, знижуються. І це дозволяє операторам, ми бачимо вже в опті спочатку досить суттєве зниження ціни, і зараз цей процес вже перекинувся на роздріб, тому тут маємо прогноз абсолютно такий позитивний.
Тобто давайте перейдемо до прогнозів, якраз поговоримо, з чим ми вийдемо, на вашу думку, на кінець цього року і що нас чекає у двадцять четвертому.
<clears throat> По бензинах, диспальному ми не бачимо особливих проблем. Я думаю, що буде, буде тривати зниження ціни по цих напрямках. По скрапленому газу, думаю, у грудні ситуація має владнатися. Нагадаю, що об'єктивна вартість цього пального протягом останніх років була там п'ятдесят відсотків від вартості бензину, тобто на сьогодні вона має складати десь двадцять шість двадцять сім гривень за літр. Я впевнений, як тільки ринок нормально наповниться, як тільки буде, будуть знайдені альтернативні постачання, ціна ця дуже швидко зменшиться до цього рівня. Що стосується, <clears throat> що стосується наступного року, ніхто не дає в цій галузі довгострокових прогнозів. Ми бачимо, цей рік знову показав, що всі прогнози, ну, чого вони варті. Скільки ми бачили такі гойдалки, коли ціна на нафту спочатку збільшилась за буквально два місяці на двадцять п'ять відсотків, в липні сімдесят доларів за барель, потім дев'яносто п'ять.
Всі прогнозували, буде там і сто п'ятдесят, і сто двадцять, і колапс буде. Насправді бачимо, що бачимо вісімдесят. Тобто це ще раз говорить про те, що цей ринок став абсолютно непередбачуваним, прогнозувати його дуже важко і головним чином через те, що дуже велика роль зараз знаходиться е- у окремих нафтовидобувних країн. То, мовно кажучи, як вирішать Сауда, Саудівська Аравія, там, а з неї Росія, яка приєдналася до скорочення видобутку, зокрема, от так і буде себе поводити ринок. Тому передбачити, що будуть робити нафтовидобувні країни, дуже важко. Як складеться, бачимо дуже е- неспокійна ситуація на Близькому Сході, фактично війна там, війна наша теж продовжує е- впливати на ринки. Тому передбачити, що буде з цінами наступного року, ну, дуже важко. Що стосується забезпечення пальним, то, на жаль, оцей польський випадок, він, звичайно, теж змусив там передивитися взагалі якісь прогнози, тому що ми дійсно побудували минулого року дуже диверсифіковану систему постачання нафтопродуктів в Україну після вторгнення і фактично повністю змінили і логістику, і географію постачання. Але бачимо такі несподівані ексцеси, як з поляками. Зараз от там Словаччина начебто теж погрожує заблокувати кордон. Це додатково ще може внести коригування у ситуацію. Тому м- бачимо, що ринок дуже швидко адаптується, дуже швидко шукає там нові там маршрути, змінює логістику, знову таки бачимо, залізницею більше повезли. Але ж ну, це все на моменті. Тобто я впевнений, що забезпечення буде налагоджене, і зараз воно вже непогане насправді, не, незважаючи на польське блокування. Але ж всі ми живемо в умовах війни, ворог продовжує атакувати і нашу інфраструктуру. Минулих вихідних зазнав пошкодження черговий об'єкт нафтопродуктозабезпечення на півдні. Тому ситуація така досить, скажімо так, напружена в тому плані, що передбачити щось, ну, так дуже важко.
Хотілося б у вас спитати, чи може ситуація на польському кордоні якось вплинути на постачання наших Збройних сил саме пальним?
Ну, я, я не думаю, що це буде, тому що, ну, по-перше, не треба переоцінювати споживання Збройними силами. Тобто, ну так, воно є, воно збільшилось, безумовно, ніж зазвичай, але не можна сказати, що це якісь там дуже вагомі відсотки у загальному споживанні. Тому я впевнений, що ринок завжди знайде ці обсяги і з забезпеченням, я думаю, проблем не буде ніяких.
Було прийнято державне рішення щодо повернення П Д В і акцизу, і вже зараз минуло трохи часу, можна говорити вже про якийсь аналіз таких рішень. Тобто, на вашу думку, наскільки це вплинуло на ринок пального в Україні? І чи дійсно країна отримала ці додаткові податки, на які розраховувала?
Безумовно, ми бачимо, що стосується акцизного збору, як і очікувалось, ми бачимо дуже гарну дисципліну тут сплати, тобто митниця працює дуже гарно, і ми не бачимо ні то, що нарікань, ми не бачимо якихось випадків там або навіть чуток нема ніяких про те, що хтось десь якось як є контрабанда або ще щось. Тобто по акцизу, акциз держава навчилася гарно збирати. На жаль, не можна сказати того ж по податку на додану вартість. Аналіз показує, що, на жаль, тобто ті прогнози, які ми давали, і тут я теж це прогнозував, що по П Д В будуть, буде рецидив і буде повернення до схем від ухиляння в його сплати. Ми от аналізували сплату П Д В, там, е, зараз чекаємо на третій квартал, але ми вже бачимо, що повернулися схеми, повна стрічка там в Фейсбуці, в інших соцмережах, продам пальне, талони і таке інше. Дуже там переважна кількість – це просто шахрайські схеми, коли з людей вимагають гроші, а потім висилають або не висилають там ті талони. Але є і дійсно абсолютно робочі схеми, які саме витікають з цієї податкової оптимізації, яка була і до двадцять другого року. Тому я думаю, що це питання залишається дуже, дуже важливим. Тут питання навіть не тільки в тому, що держава недоотримує гроші, а в тому, що ті, хто сплачує ці податки, вони, в принципі, стають неконкурентноздатними, і фактично ринок курсує в тінь, і від цього програють всі. І споживачі, і держава, і бізнес, який, ну, намагається працювати в межах правил. Тому реформування цього податку і схема, коли треба мінімізувати П Д В от, там, до семи відсотків, як було раніше, а можливо взагалі, щоб це був нуль, щоб взагалі прибрати які, будь-які спожив-, зловживання в цій сфері, а просто збільшити пропорційно акцизний збір, який держава вміє збирати, і відповідно це буде гарантія наповнення і повної сплати податків, які держава хоче з ринку пального отримати.
Дякую вам, шановні колеги, прошу ваше питання.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи потрапляє на український ринок зараз якась частка російського пального через треті країни в зв'язку з тим, що от і ситуація з автогазом, і з, з іншими видами пального така напружена?
Дуже багато було зроблено останніми місяцями в тому, в цьому плані. Тут провідна роль належить Раді національної безпеки і оборони. Було декілька проведено досліджень, декілька великих було нарад з всіма зацікавленими відомствами. Були навіть проголосовані в парламенті за результатами цих нарад і цих досліджень деякі зміни у Митний кодекс, згідно з якими віднині імпортери мають надавати повністю документарно підтверджений ланцюжок постачання, тобто звідки цей продукт приїхав. Тобто митник бачить все, тобто буквально від заводу виробника, потім як цей продукт потрапив в Україну. Тому бачимо, що дійсно, що дійсно цей контроль дуже посилився, і наразі були такі, такі кроки, які не всім сподобались. Наприклад, фактично можна говорити про припинення постачання з Молдови, з Болгарії. Це такі самі токсичні напрямки, які були, там, де фіксувалися надходження напряму російських танкерів у порти молдовські Джурджулешти, Бургас, Варна, це Болгарія. І ця робота триває. Продовжуємо стежити за цими потоками, але сигнал такий дуже потужний. Вже постачальники цих країн, вони вже там виходять якісь, з якимись комунікаціями, що хлопці, ми все зрозуміли, чорт біс попутав, давайте там якось відмотаємо обратно. Але бачимо, що поки що е, тривають ці перевірки, і е, на, насправді от це посилення контролю, воно теж десь трошки зіграло свою роль у е, зменшенні динаміки постачання скрапленого газу, оскільки там були найголовніші проблеми. Це постачання з країн Балтії, е, з Польщі. Польща є найбільшим імпортером у світі російського скрапленого газу, і Польща є при цьому експортером в Україну. Тобто зрозуміло, що цей газ звідкись береться, і відповідно там теж ну, дуже серйозно змінюється конфігурація, і на якомусь етапі, коли були запроваджені оці нові вимоги до документів, дійсно деякі партії були заблоковані на кордоні, тому що не вистачало деяких документів, і відповідно через це ритмічність постачань вона постраждала. Але наразі вже всі розібралися, що треба, як треба, і відповідно вже ті, хто не мають цих документів, вони вже там Перес-, перестраховуються по сто разів. І бачимо, що дійсно ця робота, вона має результат.
І дозвольте ще одне запитання. Чи є зараз ситуація з пальним, з перевезенням його автотранспортом через західні кордони? Чи є предметом переговорів України з протестувальником, чи хоча б якихось зауважень, ну, розмов про, про це, що ми, що ми будемо з цим робити?
Ну, безумовно, там <clears throat> Міністерство інфраструктури інформує про свою роботу. Вони намагаються вести із протестувальниками, із польською владою діалог. Але, знаєте, от важко, важко говорити з людьми, вимоги яких от самі по собі надумані. Немає проблеми конкуренції українських перевізників з польськими. Тобто ті можливості, які нам надали минулого року, це так званий транспортний безвіз, він обмежує наші можливості по наданню послуг з перевезення в Європі. Тобто там це окремий ринок, там є окремі вимоги, і фактично цей безвіз, він розповсюджується тільки на... Він нам допомагає обслуговувати свої транспортні потоки. Тобто, умовно кажучи, от наш їде газовоз, бензовоз в Польщу, їде за пальним в Польщу, там, в країни Балтії, можливо, там в Німеччину, і привозить їх в Україну. Тобто ми ні у кого не забирали ніякий хліб. Тобто ми створили цей попит, і ми його самі транспортуємо, цей попит, це пальне в Україну. Все, нема тут в кого ми що, що забрали. Але ці протестувальники кажуть, що от якось порушені їх права, вони там незадоволені конкуренти. Тобто це повністю, ну, чесно кажучи, я починаю там останнім часом теж схилятися до того, що це просто економічна диверсія проти України. Тому несемо колосальні збитки через цей протест. Ця організація, яка заблокувала кордони, була створена, як виявляється, там пару місяців тому, не являє собою інтересів там дев'яносто п'ять відсотків перевізників польських. І тут, мені здається, правильно робить там наше міністерство профільне, що апелює до уряду польського, який надав дозвіл на проведення цієї незрозумілої акції. І я сподіваюся, що це найбільш, ну, я, я впевнений, що це найбільш ефективний шлях, коли просто польський уряд має відізвати цю, цей дозвіл і припинити це блокування. Але знову-таки зверніть увагу, як вдало обраний цей момент для протестів. У Польщі зараз фактично безвладдя, ну, меж, між, міжвладдя, да, таке, тобто старий Кабмін пішов, новий ще не сформований, тобто фактично нема кому І відізвати цей дозвіл. Тобто це теж дуже от така дуже цікава історія. І мені здається, що тут треба просто подвоїти ці зусилля і пояснити і Європейській комісії, да, там, і, і польському уряду, що ти, все ж таки там хтось є, хтось виконує ці обов'язки, що це просто дійсна диверсія економічна проти України, і з цим треба, ну, закінчувати терміново.
Я дуже дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. А саме зараз наша команда вже формує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!